Говорить Житомирське обласне радіо Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. 20 година. Шановні радіослухачі, ви можете нас слухати у проводовій мережі Національного радіо та в ультракороткохвильовому діапазоні на частоті 72,68 МГц. Доброго вечора, шановні земляки! У студії обласного радіо сьогодні для вас працюють автор, журналіст Сергій Черевко, звукооператор Тетяна Мулик і я, ведуча Віра Чернець. Передачу «Автограф» вироблено на державне замовлення. Найсприятливіший момент для написання статті починається тоді, коли ви її вдало закінчили. Саме в цей момент стає зрозумілим, що саме ви хотіли написати, говорив свого часу Марк Твен. Напевно, і наш сьогоднішній гість ніколи не чекав найсприятливіших моментів чи якогось натхнення. Він просто чесно працював, віддаючись улюбленій справі. Понад 30 років Володимир Йосипович Яценко очолював Ємільчинську районну газету «Народна трибуна», пройшовши шлях від кореспондента до головного редактора. Рідна газета і зробила його заслуженим журналістом України. Проте Володимир Йосипович зізнається, що про журналістику ніколи і не мріяв, принаймні в дитячі, шкільні та юнацькі роки.
Якщо взяти початок роботи в журналістиці, то, як і багато людей, а може й більшість з дитинства чи шкільних років мало планують про майбутню професію. Я теж не мріяв, чесно кажучи, ніколи бути журналістом, але так трапилось, що я ще в шкільні роки співпрацював у шкільній газеті, дописував туди, вірші писав, брав участь у художній самодіяльності, працювали ми на якихось роботах позашкільних і теж доводилось писати. Закінчивши школу, поступив в одне з училищ Житомира, закінчив, працював завідуючим клубом у селі Тайка, а тоді знову доводилось подавати замітки в районну газету, у Житомирщину, тоді вона називалась Радянська Житомирщина. Якась така привабливість співпрацювати із пресою практично була протягом всього життя. Але порекомендували мені в 1959 році роботу в райкомі комсомола, і теж доводилось їздити по колгоспних полях, бачити, як працюють комсомольсько-молодіжні ланки, і просто не можна було не написати про їх, щоб не розповісти для інших, як розповісти краще через районну газету. Таким чином я все частіше і частіше прилучався до газети. До речі, мав хист до фотографування, робив фотознімки, і мені запропонували кореспондентом у 1963 Році районної газети. Був тоді редактор у нас Іван Іванович Смоляков. Пізніше він працював в обласній газеті, а я працював кореспондентом. Деякий час запросили на роботу в райком партії. 4 роки працював інструктором райкому партії і побачив, що не моя це робота в таких режимних, я б сказав би, організаціях. Хотілося творчості, хотілося самовиразитись, хотілося щось повідомити людям те, що сам переконаний в йому. І таким чином я пішов заступником редактора районної газети. 5 років пропрацював заступником редактора і закінчив факультет журналістики Київської вищої партійної школи.
Даруйте, Володимире Йосиповичу, але складається враження, що ви самі собі заперечуєте. З одного боку, ви назвали райком партії режимною установою, у котрій ви не змогли працювати, а з другого вам хотілося творчості і самовираження. Але ж газета теж партійний орган на ті часи. Відтак, чи можна було говорити про якесь самовираження? Відомо, ті, хто самовиражався і творив, тоді просто сиділи. Симоненко, Стус, Світличний, Марченко, і цей перелік можна продовжувати.
Так, звичайно, шістдесятників, про їх ми вже тоді теж знали, початок 70-х років. Але річ у тому, що в районній газеті існує відповідний конвеєр, відповідний план роботи. Тобто треба було висвітлювати роботу передових ланок, бригад, в сільському господарстві, щось робилось в промисловості. І до роздумів на якісь політичні чи соціально важливі теми просто не те, що руки не доходили, а на рівні районних працівників нам воно якось мало припадало до думки. А от відносно творчості, то я маю на увазі творчість в роботі. Показати цю роботу не з канцелярської точки зору, а хоч маленьким якимсь емоційним оформленням. Тут уже проявлялась деяка творчість. Важливо зробити зачин у статті, важливо зробити кульмінаційну точку і важливо закінчити. І закінчити так, щоб людина думку автора прочитала і була переконана, так, це важливо і тому подібне. Але не тільки хотілося писати. Ви правильно сказали, що в газетній статті самовиразитись дуже важко. І хоча я не планував писати якусь книгу, але я бачив, що з часом люди, які віддали багато життя, досвід в справі виробництва, чи, скажімо, в культурі, чи в історії і тому подібне, вони відходять, їх поступово забувають. І ми, коли писали про них, то їх знали, їх бачили, фотографували їх. Потім наслоюються інші матеріали, приходять в роботу і в соціальному плані інші люди, і нові бачаться сьогодні. А ті, що працювали, ті, що і після війни, і воювали, і так далі, вони забували. Газетна підшивка, якщо вона десь і існує, а де вона існує? Тільки в архіві і тільки в редакції. А книга, якби вона така була, а їх не було в районі до того часу, то вона могла б бути в районній бібліотеці, клубних закладах і тому подібне. І виникла така думка написати книгу. І в 2001 році така книга вийшла у видавництві «Порадниця». Це київське видавництво, тому що Головним редактором порадниці тоді була і зараз є відома Тетяна Власюк, наша працівниця, яка починала у нашій газеті з юнкора, дійшла до кореспондента, завідуючого відділом, закінчила вищий навчальний заклад, її запросили на роботу в Київ. Вона там і зараз працює. Вона допомогла нам видати книгу, і така книга вийшла «Люди твої, Ємільчинщино».
Якщо говорити конкретно про цю книгу, це окрема ваша робота чи просто збірник ваших газетних публікацій?
Це збірка, частину матеріалів, звичайно, я використовував, публікуючи їх раніше в газеті. Це були матеріали, які я готував, скажімо, про героїв Радянського Союзу, Грека, Сербін, Козел, Наумову, Кот Раїсу. Ці матеріали практично я готував. Там жодного рядка нема інших авторів. Але 5-6 таких нарисів не могли скласти книгу. Тоді виникла думка спеціально підготувати нариси про інших людей, наприклад, тодішніх керівників району або людей, які працюють за межами району і співпрацюють з районом. Наприклад, два професори, академіки, один наш земляк Микитюк і один ректор Харківського педагогічного університету імені Кочерги Прокопенко Іван Васильович. Про них доводилось писати спеціально, їздити в Харків, тому що вони дуже багато зробили і роблять для району по підготовці педагогічних кадрів. І таких працівників у нас, скажімо, в Київській області, в деяких районах голови райдержадміністрації, в області. Наприклад, наш земляк Григор'єв Степан Максимович давно очолює обласну споживчу спілку. І він багато робив і багато цікавиться життям торгівлі в районі. І те, що наша райспоживспілка до цього часу існує, а в деяких районах нема райспоживспілок, є невеличкі споживчі товариства, то це заслуга Степана Максимовича. Про нього теж вміщено було нарис. І таких прикладів у нас багато, і загиблих героїв, партизанка Марія Мариніна, про яку просто не можна було написати. Про неї, до речі, свій час готував книгу Данило Окійченко, відомий житомирський письменник. І таких нарисів вийшло у цій книгі близько 80 з фотознімками, які мені вдалося зібрати, а десь особисто підготувати. Така книжка вийшла. І я на цьому дещо заспокоївся. Думаю, я зробив те, про що я мріяв. Зібрав разом, на мою думку, найбільш відомих, найбільш видатних людей району, але пройшло 5-6 років, почали з'являтись нові люди. Виникла думка, а як же ми маємо право забути наших ветеранів, які доблесно воювали і не увійшли в цю книгу. Виникла така думка, і добірка вже почала готуватись матеріалів, нарисів на тему «На фронтах і в тилах». Тобто на фронтах воювали бійці і офіцери радянської армії, а в тилах воювали народні месники, партизани. І про них теж не варто було забувати. Близько півсотні найбільш виразних, найбільш достовірних, на мою думку, матеріалів.
Які частково друкувались в районній газеті, увійшли в цю книгу «На фронтах і в тилах». Потім знову пауза. Працюючи редактором, виникла думка, а як би показати нашу природу, сконцентрувати увагу читачів і взагалі населення на нашій багатій природі, на пам'ятних місцях, криничках, річках. У нас, до речі, відома річка Уборть і інша річка Уж. Вони починаються в нашому районі. Але ще крім цього є понад 50 маленьких річок, які теж частково замулюються, частково занедбуються. І треба було привернути увагу населення до їх збереження, тому що це і екологія, і ґрунтові води, і, власне, це запорука життя, життєдіяльності населення. І така книжка вийшла під назвою «Жива криниця», взято як символ, як метафору справжню криницю, яка побудована у Великій Цвілі на честь репресованих. І вона називається «Криниця совісті». Її автор – підприємець, аматор, краєзнавець Микола Жилюк. Тоді він працював вчителем Великоцвілянської школи, і вони викопали в центру села криницю. Ця криниця як пам'ять про загиблих людей. Багато великоцвілян із інших сіл загинуло безвинно репресованими. Але взято її у епіцентр уваги через те, що пам'ятне місце – це теж жива криниця. Це криниця, з якої ми черпаємо пам'ять. У нас багата природа, і фауна, і флора, ряд матеріалів і про диких звірів, які водяться в наших лісах, часто вимагають уваги і підтримки. Таким чином була підготовлена і видана книга «Жива криниця».
Ну, якщо продовжити розмову про книги, хотілося б іще вас запитати. Відомо, що багато журналістів страждають, звісно, в лапках, хто прозою, хто поезією. Особисто ви теж належите до цієї когорти. Чи вдовольняєтесь виключно журналістикою?
Розумієте, після цієї книги я теж думав, уже все можливе написано. Але потім, коли більше почав заглиблюватись в історію нашого краю, виникла така думка присвятити розповідь графу Уварову, який є родоначальником утворення районного центру. Тому що Ємільчино в свій час було невеличке село Межирічка, тобто воно межиріччями розташовано, Уборть, далі Бересток, там інші річечки. Але коли графу Уварову була подарована територія нинішня нашого Ємільчинського району, це уроженець Новоград-Волинська. В свій час він був почесним громадянином міста Новоград-Волинський, наближена людина до царської родини. В Ємільчиному він заповів захоронене своєї родини, тобто, щоб навічно закріпити за родиною оці землі. Хоча він мешкав у Петербурзі, частково в Новоград-Волинському, але й приїздив сюди за легендами. І виникла думка розповісти, як розвивав промисловість граф Уваров. А це була і чавуно-ливарна промисловість, і суконна, невеличкі підприємства, цехи, можливо, але вони мали, значить, заготівля деревини, і таким чином будувались дороги Ємільчино на Новоград, через Серби, через Чижівку і так далі.
Торкаючись цього захоронення, а воно було теж занедбано, після виходу книги його облагородили. До речі, доклали багато праці працівники районного відділу культури на чолі з Ігорем Володимировичем Євтушком. І була написана книга «Володіння графа Уварова». Уже тоді виник задум написати окрему книгу нарисів, не книгу, це збірочка про наших героїв. До речі, їх у нас 12. Це один з районів невеликий, який має велику кількість видатних людей. 6 героїв соціалістичної праці, 3 герої Радянського Союзу, 2 повні кавалери орденів слави і герой України Ніна Матвієнко. Ну, Ніну Матвієнко, скажімо, і зараз, і довго будуть знати, відома співачка. А ось колишніх героїв сьогодні вийде в райцентр чи будь-куди спитай, які наші герої, ніхто не скаже. Кількох назвуть, а що 12, то вони. Я підготував 12 нарисів, частина їх вже була опублікована, частина спеціально написана. Вийшла збірочка «Гордість Ємільчинського району». І в цю збірочку увійшла невеличка п'єса, яку я задумав, чесно кажучи, більше 3 десятків років тому і не знав, як до неї підійти, як її оформити, щоб залишити пам'ять про легендарну партизанку Марію Мариніну, яка нагороджена орденом Червоної зірки. Цей орден знаходиться сьогодні в музеї. Їй присвятили портрети художники. Художниця Зоя Пустовіт Житомирська нарисувала картину «Зоя». Ця картина теж знаходиться в нашому краєзнавчому музеї. І в цю книжечку вийшла ця п'єса. Цю п'єсу вже, до речі, поставив драмколектив нашого районного будинку культури. Вона гарно сприйнята, тому що матеріал побудований на винятково достовірних даних з нашого району. Навіть названо ім'я письменника Данила Окійченка, нашого земляка, який готував книгу про Марію Мариніну, і здоров'я не дало йому можливості завершити цю книгу, вона так і не вийшла. Була написана п'єса на три дії, яка увійшла в цю збірочку, і, можливо, ще, я думаю, не раз буде поставлено для того, щоб молодь бачила, які наші попередники. І ця книжечка сьогодні розповсюджується. Вона вже є в кожній бібліотеці, в кожному ФАПі району, в кожному будинку культури, сільрадах і в багатьох ветеранів.
Книжки видавати сьогодні справа зовсім нелегка, а у вас їх вийшло чималенько. Розкажіть, будь ласка, про тих, хто вам допомагає видавати, якщо такі люди, звичайно, є ще в наш час.
Є у мене книжечка «Дорога», я її не називав, там йдеться теж про історію нашого краю, і частково я розповідаю про свою родину. Не немала родина, крім мене, дружини, двоє синів, шестеро онуків, два правнуки. І я думаю, хай залишиться пам'ять, хто ж був їхнім дідом, бабусею, яку роботу ми виконували на своїх посадах і громадську. Хотілося для сім'ї подарувати книжечку. Замовив я її 500 примірників, дарував друзям, знайомим.
І багато отримав гарних відгуків про неї. То я вважаю, що це моя особиста книга. Я її видав за власні кошти. Мені пропонували допомогу, але я сказав, що оскільки книга торкається моєї родини, то скажуть, автор хоче слави якоїсь, війти в історію якимсь чином. І я відмовився від будь-якої допомоги. Інші книги, про які я говорив, і ця книжечка «Гордість нашого району» видана виключно на достовірних фактах, і я таку допомогу отримав найбільше від районної державної адміністрації і від районної ради. У нас діє програма підтримки місцевих авторів. Частину спонсори допомогли, знаючи, що ця книга соціально потрібна, необхідна, вона в школах користується попитом. Уже була проведена читацька конференція в районній бібліотеці. Я вважаю, що велика допомога була надана районною державною адміністрацією на чолі з головою Леонідом Володимировичем Забелою і районною радою на чолі з Петром Сергійовичем Лісовим.
Є професія така, неспокійна і важка, зустрічати день новий, вирі фактів і подій, щоб складалися в рядки свіжі враження й думки, щоб вітри нових ідей долітали до людей. Журналісти, журналісти, не для вас вінки тернисті, хай слова цвітуть, як маки на вустах. Журналісти, журналісти, хай надії ваші чисті вас ведуть по всіх дорогах і світах. Ви сьогодні, як в бою, на передньому краю, і безжалісно брудна проти вас іде війна, в цьому вихорі біди обриваються сліди, але душі і серця вірні правді до кінця. Журналісти, журналісти, не для вас вінки тернисті, хай слова цвітуть, як маки на вустах. Журналісти, журналісти, хай надії ваші чисті вас ведуть по всіх дорогах і світах.
Журналісти, журналісти, не для вас вінки тернисті, хай слова цвітуть, як маки на вустах. Журналісти, журналісти, хай надії ваші чисті, вас ведуть по всіх дорогах і світах. Журналісти, журналісти, не для вас вінки тернисті, хай слова цвітуть, як маки на вустах. Журналісти, журналісти, хай надії ваші чисті, вас ведуть по всіх дорогах і світах. Вас ведуть по всіх дорогах і світах. Вас ведуть по всіх дорогах і світах.
Триває передача «Автограф». А в нас сьогодні в гостях заслужений журналіст України, колишній редактор Ємільчинської районної газети «Народна трибуна» Володимир Яценко. Володимире Йосиповичу, окрім журналістики, ви завжди активно займалися і займаєтесь зараз громадською роботою. Зокрема, ось уже 6 років поспіль очолюєте районну раду ветеранів війни та праці. Розкажіть, будь ласка, чим живе сьогодні організація?
Організація у кожному районі найчисельніша. У нас загалом ветеранів, враховуючи і пенсіонерів, понад 14 тисяч. У нас після війни прийшло з фронту понад 5,5 тисяч колишніх фронтовиків і партизанів і підпільників. Звичайно, це були переважною більшістю хворі, скалічені люди, переважна більшість вже нема з нами. І сьогодні таких залишилося всього понад 70 чоловік. У нас є 2,5 тисячі дітей війни. У нас є близько 300 відставників, і з ними треба працювати. Діє у нас 41 первинна ветеранська організація. Я вважаю, що районна організація користується авторитетом, хоча б тому, що ми не залишаємо поза увагою тих, хто потребує допомоги. Ми, звичайно, не рівняємося, скажімо, з такими організаціями, як відділ соціального захисту чи територіальний центр, де спеціально на державному рівні подається допомога. Але коли до нас звертаються нужденні люди, комусь якась допомога потрібна, то включається наша районна рада, я особисто, заступник, члени президії районної ради. Звертаємося до тих органів, де ветерани, скажімо, не відчули якоїсь допомоги, і йдуть нам на зустріч. Або, скажімо, є статут нашої організації, який зобов'язує надавати таку допомогу, щоб полегшити життя колишнім ветеранам, які воювали, і взагалі люди похилого віку. Але є речі, які не передбачаються статутом. Наприклад, жоден статут не передбачає вшанування ветеранів.
Ювілей, як хочете, так і вшановуйте. І в нас вироблена система, заздалегідь готуємося до цього, нагадуємо тим організаціям, де вони раніше працювали. Нас підтримує районна рада. Скажімо, ветерану, якому виповнилося 90 років, районна державна адміністрація виносить певні нагороди, виділяє премії. Працівники культури місцеві спеціально готують невеличкі програми. Такі вшанування ми проводили в Великій Цвілі, Барашах, де вшановували 90-річчя кавалера трьох орденів слави Йосипа Карловича Войтківського і в багатьох інших. Або життя таке, що й покидають нас ветерани. Помирає ветеран, не кожному родичі можуть організувати ритуал, відповідне захоронення. Тут включається районна організація. Проводимо засідання, наприклад, клубу «Ветеран». У нас два клуби «Ветеран» у районному центрі, який очолює Лія Григорівна Захарченко, колишній педагог, і в Барашах під керівництвом голови ветеранської організації Колесника. І такі засідання періодично проводимо, збираються люди, знаходять спільну мову. І таких заходів чимало. Ми у нашому штабі організували історію ветеранської організації. У нас є стенд понад 80 фотознімків колишніх активістів ветеранської роботи і нинішніх. Пройде час, це вже буде історія. Ведеться спеціально щоденник. Практично, якщо не кожен день у нас якийсь захід відбувається, то щотижня, щомісяця ведеться фотоальбом заходів. Приходять до нас часто ветерани, листаючи цей альбом, знаходять себе на цих фотознімках, знаходять товаришів, виникають спогади. Це теж якась розрадка, відповідне дозвілля.
Володимире Йосиповичу, а що ви можете сказати стосовно патріотичного виховання молоді? Чи часто ветерани виступають, наприклад, перед школярами району?
Це одна із форм роботи ветеранської організації, і вона в нас практикується постійно. Наприклад, 22 вересня – День партизанської слави. Уже напередодні цього дня у школах району партизани, які ще з нами живуть, розповідають дітям епізоди свого фронтового життя, партизанського життя і про свою участь у громадському житті і в роботі у повоєнні роки. А працівники культури кілька років тому на базі занедбаного стрілецького дота, артилерійського дота на північній околиці Ємільчино, влаштували музей партизанської слави. Коли до нас приїжджають гості або діти із шкіл, організовано відвідують цей музей. Крім цього, діє краєзнавчий музей, який нещодавно був реконструйований і відкритий, і є спеціально відділ військово-патріотичного виховання з фотознімками, експонатами. До речі, є ще один цікавий музей, його відкрив приватний підприємець. Це, можна сказати, приватний музей, етнографічно-фольклорний музей. Там є частина військового спорядження, військових атрибутів, які сьогодні практично є дивом для людей, які цього не бачили, які сьогодні бачать тільки військове озброєння з кінофільмів і тому подібне. Я вважаю, що отака робота певною мірою не дає забувати про людей подвигу, про людей-патріотів, і вона справляє позитивний вплив на молодь.
Володимире Йосиповичу, ви все-таки передусім журналіст, а вже потім голова ветеранської організації. Отже, говорячи про виховання молоді, хочеться вас наприкінці передачі попросити дати пораду молодим журналістам.
На мою думку, найкращий рецепт – це бути самим собою, по-перше. По-друге, писати об'єктивно. Так і мене вчили, і був завжди переконаний, що можна в матеріалі щось домислювати, але не вимислювати. Закон, який готувався про наклепи, відсторонений сьогодні, і я вважаю, що правильно, тому що це могло б справляти тиск, сковувати роботу журналістів. Вони повинні бути відвертими, чесними і не перебільшувати тих фактів, якщо вони особливо мають якісь негативне спрямування, зловживання і так далі, щоб вони були достовірно, перш за все, підготовлені, а тоді виносились на шпальти газети. Так ми старались працювати. Ми теж свого часу мали помилки, хтось щось нам сказав, десь ніби матеріали вже знаходяться у розгляді нарсудом, і завжди журналіст поспішає, щоб скоріше здивувати людей, скоріше справити на їх емоційний вплив, і від чого могли страждати невинно люди. Тому, на мою думку, перш за все потрібна об'єктивність. І друге, що я хотів би порадити, отакі матеріали, як я називав, я не хочу, щоб воно вигляділо як якась похвальба собі, але щоб вони були якось сконцентровані. Тобто люди, які заслужили увагу і повагу суспільства, певного колективу, щоб вони не забувались. Про них варто не тільки писати на сторінках газети, а й готувати невеличкі зібрання, на що будь-яка районна влада завжди піде на зустріч.
Американське прислів'я говорить, що справжній журналіст знаходиться на місці пожежі ще за 15 хвилин до її початку. Саме так, здається, все життя працював і наш сьогоднішній гість, заслужений журналіст України Володимир Яценко, постійно перебуваючи у вирі подій рідної йому Ємільчинщини. А зустріч з Володимиром Йосиповичем для вас організували і провели автор, журналіст Сергій Черевко, звукооператор Тетяна Мулик і я ведуча Віра Чернець. Передачу «Автограф» вироблено на державне замовлення. На все добре і нехай щастить нам усім. Почуємось!